Я лежав в бункері, який був два рази пробитий, типу авіабомбами. Завалило все, і тільки серединка сталася ціла, я в цій серединці лежу, прикутий до ліжка.
Ти часто в своїй голові дивишся цей фільм про Маріуполь?
Дерева є, вишні цвітуть, цвіт такий весь рожевий, і все розірване навколо. Нам вже сказали просто, здаємося в полон.
Чи надавалося якесь лікування і яке воно було?
Робили так, щоб не стало гірше. Типу, не гниє, ну, все чудово.
Як із харчуванням було там?
Ти про цю їжу не зовсім думав, бо там убивали просто. Голод – це найсильніше, з чим ти зустрічаєшся. Вбивство і голод. Важко вбивати людину, і найчаще це голодування. Я сів у карету швидкої допомоги. Я просто спитав у медсестрички, кажу, ви справді з України? Вона каже, да. І в мене мовчки просто течуть сльози.
Завжди йдуть розмови про те, що полон найстрашніше, що завжди з собою треба нести запасну гранату на випадок раптом що. Скажи мені, будь ласка, що це не так.
Я міг взірватися, застрелитися, підірвати себе і всіх на місці. Типу, там в бункері варіантів отак було. Но ми вибрали найскладніший варіант. Найскладніший варіант – це жити.